Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, у дні царя Ірода волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним, і, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони ж сказали йому: Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод потайки, покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти вклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. І, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари, золото, ладан і смирну. І, одержавши у вісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї.